Ну і напередодні ввечері агентство Reuters, посилаючись на власні джерела, повідомило, що Дональд Трамп уперше від початку своєї каденції прийняв рішення скористатися президентськими повноваженнями, щоб відправити Україні військову допомогу. Це має бути пакет вартістю близько 300 мільйонів доларів. У нього можуть увійти ракети для систем ППО «Петріот» і ракети середньої дальності. Звісно, ми чекаємо на офіційне підтвердження цієї інформації. Я лише хочу нагадати, що від початку каденції нового президента США Україна отримувала зброю, виділену ще адміністрацією Джо Байдена, і про нові пакети допомоги не йшлося. Віталію, тож ми тиждень спостерігали за такими інформаційними гойдалками з Вашингтону. Не виділяємо зброю, виділяємо зброю. Нині, якщо інформація про пакет про 300 мільйонів доларів є правдою, який це сигнал, на вашу думку, для Путіна від Сполучених Штатів? І чи вірите ви у те, що Трамп може таки змінити своє ставлення до Путіна?
Я думаю, що те, що зброю Україні перестали постачати в якийсь момент, було підготовкою до останньої телефонної розмови між президентом Сполучених Штатів і президентом Російської Федерації. Ми досить несерйозно ставимося до ідеї Трампа, що він хотів би припинити вогонь на російсько-українському фронті і почати перемовини про мир. І ми вважаємо, що це для нього виключно така, я б сказав, ораторська знахідка, яка не має під собою політичного підґрунтя. А я якраз вважаю, що це є головною метою американського президента. Він прекрасно розуміє, що реального миру між Росією і Україною досягти не можна. Разом із цим він, поза сумнівом, хотів би плідного економічного співробітництва із Російською Федерацією і політичного співробітництва із президентом Путіним. Тому ідея припинення вогню без якихось чітких домовленостей була для нього кращим виходом з політичної ситуації. Люди не гинуть. Разом із цим Путін не ухвалює ніяких рішень, які могли б призвести до так званого приниження геополітичної ролі Росії. Перемовини відбуваються кілька років поспіль, можливо, навіть до закінчення президентської каденції Трампа, а відповідальність за те, що буде далі, після 2029 року, буде вже на новому президенті Сполучених Штатів. Якщо Путіну не вдасться домовитися з Україною, війна почнеться з новою силою, Трамп може з чистим сумлінням говорити, що коли він був президентом, він війну закінчив. А от чому його спадкоємець знову її розпочав, це вже питання до нього, а не до Трампа і навіть не до Путіна. Але Путін прекрасно розуміє усю небезпеку такої ситуації. Він розуміє, що якщо припинити вогонь без будь-яких чітких зобов'язань з боку України, це залишить за західними країнами, насамперед за країнами Європи, можливість озброювати Україну, Це залишить можливість євроатлантичної європейської інтеграції України. Це залишить можливість повернення до України хоча б частини мешканців, які залишили її після початку російсько-української війни. Це залишить можливість формування нової сильної української армії. І таким чином відновити військові дії буде набагато важче, ніж їх припинити. Тому у Путіна немає жодного бажання і жодної необхідності, до речі, припиняти військові дії проти України у осяжній перспективі. Що це означає на практиці? На практиці це означає, що Трамп весь час пропонує йому припинити військові дії, а він не погоджується з американським президентом. І Трамп пробував кілька вже, я б сказав, підходів до Путіна за ті 6 телефонних розмов, щоб переконати російського президента в необхідності припинення вогню. Перед четвертою, мені здається, телефонною розмовою між президентами Дональд Трамп навіть відмовився від цієї ідеї не проводити перемовин без припинення вогню. Повідомив це своїм європейським союзникам і президенту України. Сказав, що він ніколи не був прихильником безумовного припинення вогню, що українська і російська делегації мають між собою вести у Стамбулі перемовини щодо цього припинення вогню на тлі продовження воєнних дій і обстрілів України. Це не допомогло. Тоді Трамп пішов перед шостою телефонною розмовою на більш рішучі поступки російського президента. Маю на увазі це припинення допомоги Україні. Ось ми їм перестаємо допомагати. Якщо ти припиниш вогонь, вони не отримують жодної ракети і жодного снаряду. Тому що якщо ми це можемо зробити, я зможу переконати у цьому європейців. Це не справило на Путіна жодного враження. І, звичайно, викликало досить негативну реакцію президента Сполучених Штатів, який сподівався, що ось такий сигнал в бік російського президента і припинення воєнної допомоги Україні, і зняття часткових санкцій проти російських фінансових установ, що відкривало Москві дорогу до величезних авуарів колишнього сирійського диктатора Башара Асада. Все це взагалі не було сприйнято Путіним як жест доброї волі. Ну і в цій ситуації Трамп намагається замінити пряник на батіг. Поки що обережно. Відновлюється військова допомога Україні, але разом із цим більша номенклатура, як ми розуміємо, тих військових виробів, які були нам потрібні, вона затримана і досі не поступає до України. Це тільки часткове розблокування, це теж треба розуміти. Потім сигналізується, що сам Трамп готовий надати допомогу Україні з власних президентських можливостей. Це невелика допомога, 300 мільйонів доларів. Це, звичайно, не може і бути і частково порівняно із тими мільярдами, десь десятками мільярдів доларів допомоги, яким ми завдячуємо Байден.
Ну, але це символічна допомога. Це символічна допомога.
Але це символічний сигнал. Так, це символічний сигнал.
Так, бо оскільки раніше йшлося про те тільки, що навіть не розраховуйте, що щось від адміністрації Трампа отримаєте. Ще могла йти розмова про якийсь там продаж, але якась допомога, це виключалося. Тому це дуже такий потужний сигнал.
Так, тим більше, що весь час казалося, що це не моя війна, це війна Байдена.
Так.
Перший снаряд, який буде переданий на гроші Трампа, робить цю війну війною Трампа. І Трамп це прекрасно розуміє. Не треба думати, що він цього не розуміє. Але я кажу, що це перший такий сигнал.
Ну, але чому змінилася риторика, на вашу думку? Так швидко, за один тиждень ми побачили якісь разючі такі зміни в поведінці Дональда Трампа.
Тому що Путін виявився невідповідним тій реальності, яка склалася в голові американського президента. Треба розуміти, що ми маємо справу з людьми, кожен з яких до певної міри живе в своїй реальності. Це стосується і Трампа, і Путіна. Президента України Володимира Зеленського це теж стосується. Може, меншою мірою, але стосується також. Ну і от коли люди живуть у своїх світах, то дуже часто невідповідність поведінки іншої людини тому світу, в якому живе ця людина, вона викликає таку спантеличену реакцію.
Ну, але реальність...
Це нормально.
Я лише хочу сказати, що реальність Дональда Трампа дійсно нам невідома, оскільки буквально цього тижня американський телеканал CNN показав такий дуже рішучий сигнал від Трампа Путіну, а саме він оприлюднив аудіозапис, де нібито під час передвиборчої зустрічі Трампа з інвесторами він каже, що погрожував Путіну розбомбити Москву, якщо Росія, власне, вторгнеться до України. Ну, звісно, Україна давно чекає на таку рішучу реакцію від президента США, а нині такою відповіддю, очевидно, може стати пакет американських санкцій. Нагадаю, що цей документ передбачає мито у 500% для країн, що купують російську нафту, уран. Пане Віталію, чому у США досі немає політичної волі, щоб ухвалити цей законопроект про санкції?
Ну, наскільки я розумію, цей законопроект про санкції взагалі буде залежати від того, як до нього поставиться Дональд Трамп. І Дональд Трамп говорить про те, що він погодиться з таким законопроектом, тільки якщо Конгрес надасть йому більше можливостей у санкційній політиці, тобто надасть йому можливості як самостійно запроваджувати нові санкції, так самостійно і скасовувати старі. Так що, можливо, що ефектом від цього закону буде не посилення санкцій проти Росії, а послаблення санкцій американським президентом, коли він вирішить це зробити. Це може бути бомба, я би сказав, уповільненої дії під російські санкції. Ось чим це буде закон. Всі його очікують як якоїсь демонстрації сили Сполучених Штатів, а цей закон Грема і Блюменталя може тільки допомогти Дональду Трампу і його адміністрації скасувати санкції проти Росії тоді, коли вони будуть вважати це за потрібне. І це зовсім може бути не пов'язане із російсько-українською війною в нашому розумінні, а просто із діалогом між президентом Сполучених Штатів і президентом Російської Федерації, якщо цей діалог відновиться незабаром.
Він може відновитися, ми це розуміємо з діалогу, який відбувся між міністром закордонних справ Російської Федерації Сергієм Лавровим та державним секретарем Сполучених Штатів Марко Рубіо у Куала-Лумпурі. Якщо вони продовжують між собою говорити, значить, між собою можуть говорити і президент. От. Тепер щодо цього закону. Я не дуже розумію, чесно кажучи, наскільки цей закон, окрім сигнального значення, може вплинути на російсько-українську війну. Тому що там є ціла низка умов, за яких можуть бути запроваджені нові санкції. І серед цих умов, скажімо, небажання Росії брати участь у перемовинах з Україною. А Росія бажає брати участь у перемовинах з Україною. Президент Путін якраз і вважає, що потрібно проводити перемовини стільки, скільки буде потрібно, для того, щоб досягти миру. Він тільки не бажає одного – закінчувати воєнні дії під час цих перемовин. Він вважає, що він під час цих перемовин може абсолютно спокійно і впевнено зруйнувати більшу кількість українських міст і примусити українців жити серед руїн. А під час цих руйнувань будуть продовжуватися плідні російсько-українські перемовини. І, звичайно, Сполучені Штати не зможуть зводити санкції проти Російської Федерації. Вся інша частина закону взагалі пов'язана із тим, що будуть робити Сполучені Штати проти Росії після того, як завершаться бойові дії. А ніякої перспективи завершення бойових дій за таких умов не існує. Так що знову-таки виникає питання, наскільки серйозним є цей закон з точки зору, як сказав, прямого політичного економічного застосування. Ну, я вже не кажу про ці дивовижні пропозиції, для мене дивовижні, щодо 500-відсоткового мита на продукцію тих країн, які купують російську нафту. Ми бачимо, що ця гра в митні тарифи, вона вже призвела до карколомних наслідків для самої американської економіки. А найголовніше, що ми знову з вами увійли в річку тарифної війни між Сполученими Штатами Америки та Китайською Народною Республікою. І ми вже зрозуміли, що Китайська Народна Республіка не збирається складати зброю у цій тарифній війні, і що її керівництво впевнено у тому, що переможе Дональда Трампа, і що Дональд Трамп буде запроваджувати тарифи, я б сказав, обмежувально заборонного характеру. Тариф 500% на продукцію є тарифом, який припиняє торгівлю між Сполученими Штатами і Китайською Народною Республікою. І Китай, як ми бачили, готовий тримати цей удар, незважаючи на всі проблеми у китайській економіці, просто тому, що населення Китаю, на відміну від населення Сполучених Штатів, готове терпіти наслідки тарифної війни набагато довше, ніж населення західних країн, скажімо. І не будемо забувати, що на боці голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна те, чого немає на боці президента Сполучених Штатів Америки. Відсутність демократії і сильний апарат тиску на населення. Так що я тут не дуже розумію, а найбільше не розумію, а як 500%, скажімо, запроваджувати проти Індії. Адже якщо ви запровадите 500% мита на індійські товари, тому що Індія купує російську нафту, ви таким чином штовхнете Індію, яка поки що є стратегічним партнером Сполучених Штатів, у обійми Російської Федерації і Китайської Народної Республіки. Тому що навряд чи Індія просто скаже: добре, ми не будемо купувати російську нафту, будемо купувати вашу нафту, яка дорожча, у нас є для цього можливості. Тільки не запроваджуйте ці мита. Я не впевнений, що так відбудеться. Так що я поки що не бачу в цьому законі, окрім того, що він нам подобається, нічого реалістичного.
Але давайте повернемося про зустріч між Рубіо і між Сергієм Лавровим, яка відбулася у Куала-Лумпурі. Ну, власне, її подали як таку відверту розмову, де Лавров запропонував новий, інший підхід до російсько-української війни. Рубіо озвучив розчарування Вашингтоном, небажання Путіна йти на поступки, а Кремль замість конкретних кроків до миру зосередився на діях і на ідеях відновлення авіасполучення, їх це цікавить, і, власне, дипломатичних контактів зі Сполученими Штатами. Як ви оцінюєте такі контакти, власне, чи дійсно вони потрібні, чи дійсно потрібно зараз обговорювати авіасполучення, а не припинення війни? І чи це, ну, зрозуміло, що черговий такий підхід Лаврова спрямований лише на затягування часу, але як з цим має, власне, працювати Сполучені Штати, щоб час більше не затягувалися?
Ну, слухайте, це така адміністрація. Вона виходить з необхідності підтримувати контакт. І, до речі, я би не сказав би, що це перша така адміністрація. Кожна адміністрація у Сполучених Штатів починала свою каденцію зі спроб відновити контакт з російською адміністрацією, про щось з нею домовитися. Буквально кожна з всі 25 років перебування Путіна на посаді президента. Джордж Буш молодший, Білл Клінтон. Пам'ятаєте цю кнопку «перезагрузка» в руках Хіларі Клінтон, коли вона стала державним секретарем Сполучених Штатів у новій адміністрації? Барак Обама, Дональд Трамп під час своєї першої каденції, Джозеф Байден. Джозеф Байден намагався проводити перемовини із Путіним буквально до лютого 2022 року. Ну а тепер нова адміністрація, нова ідея діалогу. Абсолютно зрозуміло, мені здається. Але це абсолютно не означає, як ми з вами прекрасно розуміємо, що цей діалог закінчиться якимсь реальним досягненням мети. Тому що ви правильно говорите, Лавров зустрічається з Рубіо і розмовляє з ним про те, що цікаво російському керівництву. Російському керівництву не цікаво взагалі втручання Сполучених Штатів у російсько-українську війну. Для російського керівництва війна з Україною – це війна на своєму, так мовити, внутрішньому просторі. Це внутрішня справа Росії, як, скажімо, війна в Чечні. І абсолютно не потрібно Вашингтону або Берліну, або Парижу втручатися в те, як Москва виховує власних підданих, якими Путін і Лавров вважають українців. А от відновлення прямого авіасполучення — це потрібно для російських олігархів і чиновників, які просто хочуть користатися можливістю спокійно долітати до Сполучених Штатів Америки. А от відновлення роботи дипломатичних представництв – це пряме завдання Путіна Лаврова, який говорить йому: послухай, ти маєш домовитися, щоб ми якнаймога більше працівників служби зовнішньої розвідки Російської Федерації та Федеральної служби безпеки Російської Федерації могли спрямувати до Вашингтона для нових диверсій. Чому ви ніяк не можете домовитися з цими лохами-американцями, що вони відновлять роботу посольств? Ми для цього тебе тримаємо. Він говорить з Рубіо про те, що йому цікаво. Рубіо говорить з Лавровим про те, що цікаво Трампу, і не цікаво Путіну, про припинення російсько-української війни чи, скажімо, про тиск на Іран, щоб Іран відмовився від своєї ядерної програми. Тому цей діалог приречений на крах.